Оце останнє пристанище московсько-російської орди. Все, що ви тут бачите, автентичне. Там, бачите, е, пісуар і кепка руського офіцера. Да, а там танкіст спочиває. Ви не думайте, це не просто так. Воно все дихає тими подіями. І я навмисно так розклав, що бачили. У них навіть трусів не були, вони вкрали в нашого бійця труси. Ось вони сушаться на батареї. Я побачив в одному з бліндажів щось схоже на подушку. Придивився, вооружені сили Росії. Думаю, як це так? Везли аж з самої Росії, аж під Київ, подушку. Я хоч захотів її дістати. Мої побратими каже, не чіпай, не лізь, може бути там розтяжка, але як мій музей буде без російської подушки? Я отак на власному ентузіазмі, за підтримки своїх бойових, своїх бойових побратимів і посестр, в основному це дівчата-волонтери, от, щось робимо, щось намагаємося робити. Я офіцер, от, і якимсь чином не подивилися в мій військовий квиток, що мені вже було на час, коли я пішов служити, вже було шістдесят п'ять. От, але так, ну я ж молодий, ще багато роботи, і я маю бойовий досвід. чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, в сімнадцятому звільнився, і тут знову війна, і як без мене. Тут є Харківська, Донецька, Луганська, Київська, в першу чергу Київська, і кілька експонатів з Херсонської області. А це їхнє взуття. Кепкували з мене, навіщо я його збираю? А щоб, щоб через двадцять-тридцять років показати, в чому вони прийшли топтати нашу святу українську землю. Витягнув з їхнього бліндажа. Вони збиралися передавати своїм жінкам подарунки з Київщини. Навіть оцей примітивний, примітивну парасольку і ту збиралися тягнути. Ось дивись, з уставками женщинам своїм, які благословляють їх на вбивство українців. І вчора з вечора це почав робити, світло зникло, я поставив якийсь каганець, але ж думаю, люди приїдуть, і в мене тут воно все на, отак на кучі скидано, і так спонтанно все розклав. От, і оцю ніч ніхто й не допомагав. Я тут і ночував, тому що буржуйку топив. Це одна з кімнат, так на сиру виставлено, але тут є три кімнати музею, які вже досконало облаштовані, от, які відвідали вже сотні, може тисячі місцевих жителів, гостей, і в тому числі закордонних. От, є музей російсько-української війни.
Який відкритий чотирнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, п'ять років це ми зараз відмічаємо. Потім наступна кімната музей – це Героїв Небесної Сотні, яку я зробив через рік після першого музею, кімнати музею. І третє – це кімната музей голоду геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Оце вони так потерзали Україну. Але ми вилізли з піх цих обломків. І ми показуємо силу свого духу, зброї, волі до перемоги. І перемога буде за нами. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую вам!